Всім привіт! З вами я, Маруся ТВ, і сьогодні я вам швидко хочу показати румтур моєї бази, тобто нашої з цим пацаном і ще. А, тільки нашої. Ну, коротше, хочу показати вам румтур. І в мене гарні новини. Я вже цілих 26 днів живу, і все в мене гаразд. Тож, я хочу показати вам швиденький, дуже швидкий румтур. Спочатку поїм. І так ось, тут у нас холодильник, морозилка, два ліжка. Це нам показує, скільки буде тривати день та ніч. Тут у нас компас, тут ми крафтимо. Це наша їжа, навіть є ліки. Це я сама не розумію, що. Наша карта, мапа. Тут ми, якщо дощ, ми сюди дерева складаємо. Якраз треба зрубати. Сюди у нас тут у нас дерева храняться, зберігаються під час дощу. Це дитина тут, мабуть, спить. Тут у нас морква, а тут ми готуємо їжу. Я навіть, може, щось сюди і покладу потім, але у нас дуже багато цієї їжі. Тож бувайте, я вам показала короткий румтур і всім па-па!